Можливість переговорів. І завжди аналізується, чи ми вже в тій точці війни, коли росіяни і українці можуть говорити. Ви взагалі вірите, що після всього того, що відбувалося у нас в мирних містах і на фронтах, ми взагалі можемо говорити?
Я утримуюсь від прямої відповіді на поставлене вами запитання. Єдине, що я прокоментую, що говорити з відкритими вбивцями нема сенсу, тому що все, що вони хочуть, це тебе вбити. Це все, що я вам додам.
Чи можна уточнити, чи ви бачите завжди посередництво?
Чи є? Я не вірю в те, що проблеми сторони і А і сторони Б, ну, дуже хоче вирішити якась сторона С.
Те, що ви описали глухий кут.
Чому?
Тому що
Одна сторона візьме верх над іншою і створить умови, при які інша сторона буде змушена, як мінімум, покинути територію, і от тоді можливо розпочати нормальний вже конструктивний діалог.